Подивімося правді у вічі, наскільки раціонально ми ставимося до грошей. Подумайте про це. Ми всі знаємо, що це розумно регулярно планувати бюджет і заощаджувати. Але як часто ми насправді дотримуємося цього принципу? Не так часто, як хотілося б, чи не так? Незалежно від того, чи ми витрачаємо гроші, коли почуваємося добре, чи шкодуємо грошей через почуття провини, наші стосунки з грошима можуть бути схожими на емоційну гойдалку. Сьогодні ми поговоримо про те, чому так відбувається і як ми можемо налагодити своє фінансове життя. Чи усвідомлювали ви, що наші фінансові рішення рідко ґрунтуються лише на цифрах? Вони також пов'язані з нашими емоційними реакціями. По-перше, наші почуття мають велику вагу. Те, як ми почуваємося, може дійсно підштовхнути нас витрачати або заощаджувати. Крім того, є дивна річ, коли занепокоєння щодо грошей може змусити нас уникати вирішення фінансових проблем. А це змушує нас хвилюватися ще більше. Ця тривога та уникнення створюють замкнене коло. І нарешті, те, як ми думаємо про гроші, зазвичай базується на нашому минулому досвіді та тому, чого ми навчилися в дитинстві. Усі ці чинники поєднуються і впливають на те, як ми розпоряджаємося грошима. Отже, коли ми маємо справу з грошима, суміш емоцій дуже часто диктує наші дії, витісняючи наші логічні плани. До основних емоцій належать страх, провина, сором і заздрість, кожна з яких значною мірою формує нашу фінансову поведінку. Страх, наприклад, може паралізувати нас, заважаючи складати необхідні фінансові плани або навіть перевіряти свій банківський баланс, оскільки тривога щодо потенційно поганих новин тримає нас у стані ігнорування. Або уявіть, що ви відчуваєте провину через те, що не можете дозволити собі сімейну відпустку, якої так чекали ваші діти. Незважаючи на ваш логічний план дотримуватись визначеного бюджету і заощаджувати на більш нагальні потреби, такі як освіта чи медицина, почуття провини за те, що ви розчарували свою сім'ю, може призвести до надмірних витрат на поїздку, що спричинить фінансову напругу в довгостроковій перспективі.
Сором має особливий вплив. Він пов'язаний із нашою внутрішньою невпевненістю в тому, що ми не відповідаємо особистим чи суспільним вимогам. Це може проявлятися в тому, що ми уникаємо фінансового планування лише тому, що нам соромно за свій поточний фінансовий стан або тому, що ми відчуваємо себе неспроможними приймати розумні фінансові рішення. Почуття сорому часто призводить до замкненого кола уникнення, ігнорування банківських рахунків, пропуску фінансового планування, що погіршує фінансове становище й поглиблює почуття сорому. Заздрість також може спотворювати наш фінансовий вибір, підштовхуючи нас купувати речі, які нам не потрібні, лише для того, щоб відповідати стилю життя інших, що спричиняє фінансову скруту. Кожна із цих емоцій може загнати нас у замкнене коло нездорової фінансової поведінки. Підхід до грошей у родині суттєво впливає на те, як ми розпоряджаємося своїми фінансами у дорослому віці. Можливо, у вас була бабуся, яка берегла кожну копійку, або дядько, який витрачав гроші так, наче вони горіли в кишені. Ці сімейні звички можуть закріпитися, формуючи те, як ми ставимося до грошей сьогодні, а ми цього навіть не усвідомлюємо. Якщо ви виросли в сім'ї, де грошей ніколи не вистачало, ви можете виявити, що тримаєтеся кожної копійки, хвилюючись, що грошей не вистачить. Ви навіть можете втратити відчуття насолоди від життя, бо боїтеся витрачати гроші. І навпаки, якщо ваша родина була заможна, ви можете зловити себе на тому, що витрачаєте гроші, щойно отримали зарплату, не замислюючись про наслідки та майбутнє. Але справа не лише в тому, скільки було грошей. Вплив нашої сім'ї залежить не лише від того, багато в нас було грошей чи мало, а й від того, які звички та погляди наших батьків та родичів ми наслідували. Можливо, ваша сім'я не була заможною, але однаково щедро витрачала на свята та подарунки, віддаючи перевагу спільним радощам, а не заощадженням. Або ж ваші батьки були дуже заощадливі, навчали вас двічі подумати, перш ніж зробити будь-яку покупку, незалежно від фінансового становища. Навіть якщо ви належали до заможної сім'ї, це не означає, що ви будете витрачати гроші направо і наліво. Деякі матеріально забезпечені сім'ї живуть досить скромно, зосереджуючись на заощадженнях та інвестуванні, а не хизуванні своїм багатством.
Дуже важливо помітити закономірності в тому, як ви поводитесь з грошима. Закономірності, які часто формуються під впливом того, як ваша сім'я поводилася з фінансами. Коли ви починаєте помічати ці шаблони, наприклад, ви економите кожну копійку зі страху, або завжди готові купити наступну дорогу річ, настав час замислитися над тим, що найкраще підходить для вас особисто. Подумайте, чи справді ваші нинішні фінансові звички допомагають вам, чи це просто рутина, про зміну якої ви ніколи не думали. Ви можете і далі робити те, що допомагає, змінити те, що не працює, або навіть почати все із чистого аркуша, з абсолютно новим підходом до грошей. Йдеться не лише про складання бюджету чи перевірку банківського балансу. Йдеться про переосмислення власної історії. Коли ви змінюєте своє ставлення до грошей, ви робите крок до того, щоб жити на власних засадах. Ця зміна може зламати старі звички, які стримують вас, і допомогти вам збудувати фінансове життя, яке відповідає тому, що для вас дійсно важливо. Розгляньмо, як можна розвинути усвідомлення своїх почуттів щодо фінансів. Розуміння того, що спричиняє наші фінансові страхи або бажання, може допомогти нам приймати більш розумні та продумані рішення щодо своїх фінансів. По-перше, знайдіть хвилинку, щоб поміркувати над своїми почуттями щодо них. Чи відчуваєте ви занепокоєння, коли справа доходить до витрат? Чи відчуваєте ви кайф від заощаджень або витрат? Ці емоції зазвичай є наслідком раннього досвіду і можуть глибоко впливати на наші фінансові рішення сьогодні. Коли ви плануєте свої фінанси, йдеться не лише про цифри. Щоразу зважайте на те, як ваші звички витрачати та заощаджувати впливають на ваші емоції і навпаки. Такий підхід допоможе вам створити бюджет, який має не лише фінансовий сенс, але й підтримує та покращує ваше емоційне благополуччя. До того ж, використання сучасних додатків для відстеження ваших витрат може бути неймовірно корисним. Вони не лише відстежують вашу фінансову активність, але й допомагають виявити закономірності, які можуть вказувати на емоційні витрати, як от здійснення покупок після напруженого дня або коли вам сумно.
Розпізнавши ці тригери, ви можете вжити заходів, щоб керувати своїми витратами більш усвідомлено. Тому що практика усвідомлених витрат має вирішальне значення. Щоразу, коли ви збираєтеся зробити покупку, зупиніться і подумайте, що спонукає вас до цього рішення. Чи дійсно вона необхідна? Як вона вписується у ваші довгострокові цілі? Усвідомленість витрат перешкоджає імпульсивним покупкам. Подумайте, що є для вас дійсно важливим. Що для вас важливіше? Почуватися захищено, мати свободу робити те, що ви хочете, чи допомагати іншим? Наприклад, якщо захищеність має найбільше значення, ви можете зосередитись на заощадженні грошей на випадок непередбачених ситуацій або вкладати їх у менш ризиковані цінності, такі як облігації чи нерухомість. Якщо ви прагнете свободи, ви можете докласти більше зусиль, щоб знайти способи заробітку, не залежачи від місця роботи. А якщо ви прагнете допомагати іншим, ви можете відкладати гроші на благодійність або інвестувати в компанії, які роблять добрі справи для суспільства. Отже, коли ваші фінансові цілі збігаються з тим, що для вас найважливіше в житті, вам буде легше залишатися на вірному шляху і відчувати задоволення від того, як ви розпоряджаєтеся своїми фінансами. Незалежно від того, яку мету ви ставите перед собою, впевненість у тому, що у вас є певний фінансовий запас, може значно зменшити стрес. Ця фінансова подушка дозволить вам мислити чіткіше і приймати оптимальні рішення не лише у фінансовій сфері, але й в усіх аспектах життя. Знання – це сила. Знання розвіюють страх. Розуміння базових фінансових понять допоможе вам зрозуміти процес управління грошима, що у подальшому зменшить занепокоєння, яке часто виникає у разі прийняття фінансових рішень. Наприклад, розуміння складних відсотків може заощадити вам гроші на позиках і кредитних картах, допомагаючи вам виплачувати борги стратегічно. Знання про різні варіанти інвестування дозволить вам ефективно примножувати свої заощадження та приймати обґрунтовані рішення щодо свого фінансового майбутнього. Навички бюджетування допоможуть вам заощаджувати на свої цілі, а знання прав споживачів захистять вас від шахрайства та зловживань. Тож завжди корисно отримати знання у сфері фінансів.
Тож не забувайте, що ваші емоції відіграють важливу роль у вашій фінансовій подорожі. Застосовуючи ці знання у своїй фінансовій практиці, ви зможете приймати більш мудрі рішення, які сприятимуть внутрішньому спокою та стабільності. Дякую за перегляд і не забудьте поставити вподобайку, підписатися та поділитися своїми думками в коментарях нижче. Побачимося наступного разу!